Привіт, я Настя. Це крінжовості з окупації. Тут про російське безглуздя та абсурд. Щось ми стали забувати, як російські військові полюбляють красти з України унітази та побутову техніку. І ось вони нагадують. У магазині в Краснодарському краї засвітилися холодильники, з яких росіяни навіть не додумались зняти наклейки з написами українською. А ще росіяни – знатні режисери блокбастерів. Днями вони опублікували відео, де жінка ніби намагалася підірвати російський Урал на тимчасово окупованій території Запорізької області. Як так вийшло, що момент закладання вибухівки знімали і на камеру, і на квадрокоптер? Просто випадково десь проходив оператор з камерою, так? Або ж жінка отримала завдання нібито від імені наших спецслужб, і росіяни так її викрили. Тож, якщо ви в окупації і хочете допомагати ЗСУ, працюйте лише з перевіреними каналами. А зараз конкурс на найкрінжовіше ім'я у світі. І перемагають хто? Батьки з Набережних Челнов, які назвали свою дочку, увага, Росія, Святосія, Свята Росія. І це не весь крінж цієї історії. Тільки послухайте, що каже батько.
Наконец-то я почувствовал, что живу в стране, которая замечательная и прекрасная. Мы знали, что до Владимира Владимировича была другая страна. Сейчас пришел замечательный человек и начал помогать нам, помогать людям. Мы сейчас с гордостью назвали нашу дочь Россия. Россия Владимировна по совпадению с Владимиром Владимировичем. Это не политический момент, это некое совпадение.
Це вже 14-та дитина росіянина Владіміра, і всі вони від різних жінок. У інших дітей також трапляються крінжові імена, як от дівчинка Славяніда і хлопець Природа. П'яна росіянка, пасажирка авіакомпанії зі скрепною назвою «Побєда», побіділа свого сусіда по кріслу, точніше, зґвалтувала. Постраждалий не став писати заяву у поліцію. От такі вони, русські забави. Мелітопольський гауляйтер Єбалицький відкрито заявив, що окупаційна влада віджимає житло та бізнес українців на окупованих територіях.
Если магазин в течение 3 месяцев был закрыт, то мы его определяли как бесхоз и передавали тем, кто в состоянии наладить работу. То же самое касается и брошенных домов, квартир.
При цьому зайнятість населення в окупації на рівні 25%. Так а де тут налагоджена робота? Не ведіться на російську брехню. Все буде Україна.